Що то сьогодні хмарно. І прохолодний такий ранок. О, але всі вже попросиналися, і півні, і пташки. 13 квітня і написано 13 градусів тепла зранку. Ну, жить ще можна. Да, дід? Ти теж проснувся?
Да. Це я.
Ще не, ну встав уже, да?
Ось готов ящика нести.
<laughs> Готова я. А ти куди готовишся оцей з дому тікать зранку?
Ось буде і вода
Тільки я встаю, так він десь тікає зразу.
Я б ти сказав.
<laughs> Да, а ну скажи. А ну скажи, куди дід іде з дому?
На пляж.
Да? Та то ж побажать тобі удачі.
Іди ти.
<laughs> Йди ти. Що таке, дід?
Що?
А чого це ти так?
Я
Одмахуєшся, наче мухи на те напали. Йди.
Комарі літають.
Комарі? Ага. Так. Уходить дід тут.
Та у нас цілого відра немає.
Подалі.
Ємкості таке.
Нащо? Що ти хотів?
Попілу наколотив.
Та що це там немає?
Попідливати ці кущі, вони цвітуть.
А, кущі попідливати.
Ну да.
Ну да, дощ обіщають, ось як піділля їх. Обіщають, обіщають. А чи воно щось буде?
Оті, оту. Так, ну ладно.
Та ладно.
Покотив.
Та коти, тільки ж недовго. Ти ж кажеш, роботи так багато.
Те, що там робота.
Да, вихідні дні, да.
Од роботи коні до.
Яка робота? Да, дід, давай, ти ж недовго. Ой, коник старий. Все добре, прапор майорить. Красота. Угу. Ось ти який. Ага, кучерявий прямо. Молодець. А ці ще цвітуть, цвітуть. І ще якийсь, і ще якийсь буде. Ну, побачимо, що воно буде.
Вчора тут засадили. Ох, як запотіло, води налили. Сьогодні треба ще й цю, і цю засадити. Ну, прийде дід, засадимо, засіємо. Так, порядок провірила. Ох, посходило, посходило, яке ж воно мелке. Боже, коли воно виросте, що це за розсада вже? Ну, росте, це селера. Селера на ту, на клубень на той. А ще є селера. Ще є селера на листя теж. Ох, і посходила. Ну, колись, може, й виросте. А тут щось мовчить. Ну-ну. Зато капуста не по дням, а по часам. Он, редька ще поставалася. І помідорів, боже, з цих помідорів. Через тиждень їх уже можна висаджувати кудись буде, а вони ростуть. Ох і ростуть. Ну, до 1 травня тут буде ліс із помидорів. Так, хто тут їсть мою редьку? Вже хтось їсть. Чи то вона полопалася? Чи то вона полопалася? О, хороша. Хороша. О. Ох, і росте редька. Давай сюди вилазь. Отак. Отак, ось так. Ох, а кріп. Ох, а редька. Оце наросло. Наросло, наросло.
Посадила огірок, він учора впав був, як неживий лежав, а сьогодні прийшла, він уже ожив. Ну, молодець ти, молодець. Молодець, огірок. Ось ще друга редька. Цибуля. Сьогодні робимо окрошку. Зелені, зелені, зелені. А щавель цей. Угу. Куди він росте? Ну, тут добре, в тепличці добре, росте все. Усе росте. Красота. Ох, і насіяла помідор. Ох, мільйон штук виросло. Це 2 неділі. 2 неділі їм. Ну, ще 2 неділі, як висаджувати, то вони вже не знаю, які будуть. Трохи капусти. Ну, хватить. Її завжди залишається, а це хватить. Не знаю, скільки її там, 50 чи скільки штук. Думаю, що вистачить. Ну, а помідори вони не по днях ростуть, а по часах. Ох і ростуть. Так, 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 тут теж щось сходить. А це я їх вже почала пікірувати. Ну, не знаю. Комусь, може, буде, хто захоче взяти. Фух, тут так тепло. Ох, і ростуть. Як же ж вони ростуть гарно, як коли тепло і вологи багато, вони дуже гарно ростуть. То вони тільки у холоді не будуть рости. А тільки тепло і волога ростуть. Ох і ростуть. Ну, нехай ростуть. Да, якраз вони будуть хороші для висадки на 1 травня.